Так, ну що, друзяки, давайте ж подивимося прийом, подивимося нашої голландки, нідерландки від Саші Круп'яка. Мені ж цікаво, що тут вона, працює чи ні. Вчора ми підсаджували її, отак я її випускав. Треба сьогодні провірити, як вона прийнята чи ні. Найшов я її ось на цій рамочці, ось вона лазить. А палітка така в неї АКО Анатолій Коняєв. І з номером. Коротше, маточка прийнята. Зараз подивлюсь засів, бо не видно, тут в мене все залито. Підставлена он вощинка, якщо бачите, одна і друга. Вчора я підставив вже ж, і вже он потягнули за ніч. Коротше, треба подивитись тепер тільки, чи сіє, чи не сіє. Коротше, голландка, нідерландка від Саші Круп'яка і Анатолія Коняєва уже в сім'ї, все працює. Тобто вчора підсадив, сьогодні вона вже лазить, он поправляється. Бачите, яка красива. Ну, окрас дуже красивий, мені такі нравляться. Таке сіренька, бачите, є такі полосочки. Ну, коротше, карніка, вона така і є. Добре, подивлюсь на засів, чи є, чи нема, та хай працює.